Добрий ранок, любі мої друзі. Ну, ранок у Світулечки сьогодні вдома, сьогодні понеділок. Спочатку ми думали вийти на роботу, а потім думаю, ні, кінець місяця, будемо ми сьогодні вдома, тому що вчора робота була така сім-вісім, думаю, ні, дома теж робота є. Утром встала, кинула постельку, вот зараз винесла її на терасу, повішала, а з ротика так парує, парує. Ну, не знаю, є мороз чи нема, але на дворі не холодно, тому що я в халатику, і такі у мене валяночки на дворі є. Я вивішила постельку, вивішила полотенечки, воно зараз так замерзне, перемерзне. Боже, як воно буде пахнути, ви самі це знаєте. Е, так, дівулечки, мальчики, ви зараз всі поїхали на роботу. Ну, Світулечки теж сьогодні є діла. Зараз я хочу, е, не забувайте, що бігус я ще должна зробити, я його обов'язково зроблю. Сьогодні зроблю бігус. Вот. Ну, зараз іду поки на вулицю, тому що утром ще винесла собачкам водички, покормила. А потім думаю, ні, іди, Світулечка, на вулицю, поздоровайся зі своїми підписчиками, а то скажуть, що таке, дев'ять часов, тебе ще немає. Світулечка вам бажає хорошого понедільника. Е, Світулечка вийшла на двір, е, ну, на подвір'я, як ми кажемо, на двір. Спочатку взяла віничок, думаю, так, позаміта. О, дивіться, моя Альомка, он видно, <laughs> стоїть, стоїть коло мене, дежуре. Шаг ліво, шаг вправо, і він на мені. Спочатку думала позамітати, ну, трошки, знаєте, як ото сніжок, а тепер думаю, ні. Сніжок трошки подвір'я накрив, замітати я його точно не буду. Хай буде... Льома! Так, тихо, Льома, так мене, е, віник уже у мене впав, все, віника вже в руках нема. Льома постарався. Не буду я замітати, так, а ви бачите, он до він сів сидить. Ну, я вам кажу, хитрющий, я ж кажу, шаг ліво, шаг вправо. Взяла віник, він забрав. Думаю, Світуль, не треба замітати, хай буде сніжок. Ну, це його любима погода, понімаєте? На дворі, правда, дуже класно. І он до на криші сніжок, везде сніжок, не буду його сьогодні трогати. Ну, я ж вам казала, віник он до він скинув, сидить, дивиться. Так, сиди, так, сиди. Я не буду з тобою грати зараз. Льома, так, іду я заберу віник, хазяйка, сніжочок такий хороший, хороший, не буду його замітати. Льома, ну все, я не замітаю, ні, я не замітаю. Ну, сьогодні у мене так, Світулечка, бери свій. А я теж, бачите, ось оте потулечки у Світулечки. Льома, ось, о, отакі у мене є валяночки биті. Ну, що я можу щось робити, дивіться, ну, от ви подивіться на цього Льому мого. Ось такі тапотульки. Правда, колготи не вдівала, ну, тапотулечки у мене тепленькі. На дворі тепло, хорошо. І все, я не буду, тихо, тихо. Не буду я, не буду я сніжок прибирати. Ну, от ви подивіться на цю красоту мою, на цю мою красоту. Поки я вийшла на вулицю, вивішила стірку, е, ще наляла трошки теплої водички оцим красавцям, бо він ось ходить за мною, бачите, ось. Він везде за мною. Вольєр відкритий, все відкрито, но громік за мною. Пуля десь моститься в будочку. І виключили світ. Світульки світу нема. Ну, сьогодні в мене є трошки так, е, е, якщо там дівчинка підтвердить на Тирасполь заказик, я його відвезу на сьомий кілометр, і обов'язково ми з вами там е, теж побачимося, тому що якщо Світулечка туди поїде, ви теж поїдете за мною. Е, так що, любі друзі, на Кишиньов, на Тирасполь, допустим, якщо ви договоритесь з перевозчиком маршрутки, я обов'язково вам привезу і все відправлю.
Е, Світулечка вам бажає прекрасного дня, найлучшого дня, мирного неба, здоров'я, удачі. Е, Так, напевно, моя пуля буде родити скоро. Я вже взяла цю овчинку, тому що з тераси, з диванчика вона перейшла в будку. Зараз іду її постелю, тому що вона е, місто, місто собі шукає. Сіла в будку і так нога е, шкребе, поняли? Це все, це вже вона буде родити скоро. Я їй взяла цю овчинку, зараз іду вже в будочку. Я з нею ось як з дитиною. На терасі в неї таких два. Одним я вкриваю, на одному вона спить. Так як у будки в мене тепленько, будка в нас е, з дерева зроблена. Вот, то зараз Світулечка поставила це її на низ і, возможно, моя пулечка скоро стане мамою. Хальося така хальося. Так, Громчик, ну Гром мондо, він собі йому десь щось, він собі ганяє, це ж таке. А Світулечка йде, грає, ой, я вам кажу, у мене це пулечка, це всім пулям пуля. Е, Так що, дорогі мої підписчики, у вас теж є, є собачки, котики. Ну як ви що, я не знаю, я сама не буду їсти, поки її не дам. Ну це, ну це правда. Ви що? Вони ж такі, вони такі, ті глазки лагідні, вони такі хальосі, ви навіть не представляєте. Ну, хорошого дня, Світулька, а я йду бавитись. Добрий вечір, мої любі друзі. Світулечка вже вдома. Е, тільки дали світ, кинула стірку, тому що весь день не було світа. Зараз хоч дали, думаю, на часик якраз достирається. Е, таке там халатики, таке о. Хочу вам сказати хорошу новость. Моя пулечка родила щеняток. У мене вже є щенятка. Їх там дуже багато, але вона так лежить спинкою, подивитися не можу. От, зараз наляли їй молочка, вона, ну, поки вона лежить, поки вона бідна, навіть говорити, ну, не говорити, не хоче навіть дивитися в мою сторону, така хальося моя. Так що пулечка у мене вже мамусечка, е, так хорошо, я утром отож понесла овчинку, застелила її. От ви представляєте, як чуйка в мене була? Я вам кажу, вона ще вчора нервничала щось і так ходила, тикала, микала, я вже знала, що, що вона роде. І пішла в будку, там шкрябала, шкрябала, я то постелила її овчинку. І прийшла, і бачу, гром возле будки бігає, бігає, ну не залазе. Так що моя пулечка, мамочка. Біго зробити не буду, тому що їсти дома є що, а я тільки прийшла. Сьогодні теж в городі була, ну багато було ділов, ну ви потім все побачите, тому що все те, що я робила, у Світульки є ролики. Ну, одним словом, я за свою пулечку, я така довольна, бідненька, як вона вчора мучилась, як я її обнімала, а їй так животик уже, ви розумієте, болів, що я їй хотіла під низ поставити, ну, одіялко, да, а вона вже не давалася, тому що наскільки воно їй вже було больно. Вот. І я приїхала, бачу, гром возле будки, ну від будки не відходить, ну не лізе. І вона спинкою лягла, і оце їх облизує, облизує, облизує. Скільки штучок ще не знаю, тому що наляла в мисочку молочка її, ну вона потім повернеться, поїсть все одно. Так що, любі мої друзі, у нас поповнення, не знаю, скільки їх є, але я ж вам кажу, у нас в сім'ї поповнення.
Е, Світулечка всім бажає прекрасного вечора, найлучшого настроєння. Так що думала, сьогодні буде бігус, не буде бігус. Щось там є, щось поїмо, а завтра вже буде бігус. Прийшла на кухню, не знаю, що я хочу. Ходю, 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 ходю і находила собі мандаринки. Мандаринки такі кисло-сладенькі, знаєте, зараз до п'ять штучок почистю, поїм і все. І, ну, от даже їсти не хочу, от за ту пулечку я прямо не можу. От я вже до неї раз п'ять виходила, а смисл, ну, я ж не буду її трогати, вона ще вкусити може, тому що я підходжу до будки, а вона речить, ну, при- ну, материнський інстинкт, ви що? І вона так от лягла, і вони там коло неї сосуть ту цицечку, я вам кажу. Я наляла молочко, говорю: "Пулечка, молочко возле тебе, і водичка, і молочко". Так що я ж вам говорю, моя пулечка, многодітна мама. Ну, я так думаю, їх там багато буде, я не знаю, любі друзі, в кого є така порода і скільки щенків вони родили, я ще не знаю. Так що е, у Світульки поповнення, е, їсти не хочу, бігос варити не буду, тому що є що їсти. Е, сладкого дома нема нічого, є одні мандарини, наїмся мандарин і усьо. Ні, ще раз п'ять вийду до свої пуліцьки побачив. Лягла на бочок і з'їла не пиріжок, а мандаринку. Ну, мандаринку я одну не можу їсти, мені треба штучок п'ять, знаєте, я собі начислила, ну це вже п'яту, кстати, доїдаю. Більше біс їсти не буду, бо на утро обкидає мене. Ой, Світулечка, я сьогодні, у мене день був походу, багато де була. Ну, не буду вам говорити, тому що вам не буде інтересно. Я ролики робила. Багато от сьогодні передачу на сьомий передавала на Молдову і ролик. Показала трошки сідьмину, я кинула ролик. Потім в городі були і одним словом прийшла додому. Думаю, ні, Світулька, бігуса не буде. Не то, що якби не було, ну їсти дома є, що завжди є, що. От, і я мандаринок наїлася, потім, якщо що, сахарець у мене є, хлібчик з сахарцем наверну, сладенького, щоб сон у мене був би сладкий, знаєте, тому що я, якщо сладке не поїм, спати не буду. Оце мандаринка, це для мене капля в морі, капля в морі, а на морі нічого. От і Світочка поїсть і хорошо усне. Любі мої друзі, всім хорошого вечора, прекрасного настроєння, спокійної ночки, сладких снов.